Історія групи компаній «Континіум» бере свій початок у дев'яносто другому році, коли друзі та майбутні партнери Ігор Єремеєв та Степан Івахів створили приватне підприємство з пошиття одягу. Вже всередині дев'яностих, після початку торгівлі енергоносіями, з'являється відомий бренд West Oil Group. Тепер він налічує більше п'ятисот автозаправних станцій по всій Україні. З дві тисячі першого року одним із профільних активів компанії стало приватне акціонерне товариство «Дубно молоко». Сьогодні тут виробляють та успішно реалізовують тверді і плавлені сири під торговою маркою «Комо». У дві тисячі другому — дві тисячі третьому роках були придбані та згідно світових стандартів модернізовані два цегельних заводи у Львівській та Закарпатській областях. І сьогодні торгова марка «Євротон» – лідер вітчизняного ринку з виробництва та реалізації лицевої і клінкерної цегли. У дві тисячі п'ятому відчинив свої двері «Ріксос Прикарпаття» – п'ятизірковий курортний комплекс у місті Трускавець. Тут гості можуть відпочити та оздоровитись у найкомфортніших умовах. Нині група компаній «Континіум» не лише відома корпорація, а й одна із найбільших роботодавців на вітчизняному ринку. На підприємствах групи, що представлені майже в усіх регіонах України, працює понад чотирнадцять тисяч працівників, професіоналізм яких і є основною складовою успіху та динамічного розвитку.